З Нами в студії Сергій Цівкач, виконавчий директор Офісу і залучення та підтримки інвестицій Ukrainian Invest. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго Раді бачите. В лютому цього року було два роки від моменту підписання закону про інвестняні. Зокрема, коли ми говоримо сьогодні про інвестиції, то якими результатами, зокрема, ви можете поділитися з нашими глядачами. Результати були позитивними. Закон був прийнятий дуже швидко, підписаний президентом. Ця президентська ініціатива вона є дуже важливою і були прийняті підзаконні акти протягом шести місяців. А Юкрейн був уповноважений урядом України на те, щоб приваблювати інвесторів у відповідності до закону, промотувати його положення та допомагати подавати заявку до Міністерства економіки. Таким чином, ми змогли зібрати разом 28 Інвестиційних проєктів з різних галузей економіки на загальну суму понад 2,2 мільярда доларів США у грудні 2021 року ми подали дві заявки, які ми супроводжували. Була ще одна заявка, тобто було взагалом три заявки, які були подані, і відповідності до закону займає до чотирьох місяців від подання заявки до підписання спеціального інвестиційного договору. Тобто, оці перші інвестиційні договори між урядом. Та інвесторами повинні були бути підписаними у березні 2022 року. А які сектори економіки були найпривабливішими? Це логістика, агропереробка, це виробництво будівельних матеріалів, це видобувна промисловість, тобто там цілий був спектр різних галузей економіки. Так ось не відбулись підписання, тому що відбулась, почалась війна. Один з об'єктів був фізично пошкоджений, інші проекти змінили фінансові показники. І зараз у нас є новий перелік. З тих 28 проєктів залишилось два, які перейшли в новий перелік. І є додаткові проекти, з якими ми працюємо. Зараз підготуємо заявки. Дві заявки були подані теж в грудні 2022 року. Вчора ми підписали меморандуми про підготовку заявку про щодо двох дуже суттєвих інвестиційних проєктів. Перший інвестиційний проект це компанія Kingspan. це 220 мільйонів доларів. США інвестицій у виробництво будівельних матеріалів, і друга заявка це компанія Епіцентр на 150 мільйонів доларів. США вони будуватимуть логістичний центр. І також у нас є додаткові заявки, які ми зараз доопрацьовуємо і будемо теж подавати. А як щодо страхування. Особливо під час війни страхування це дуже важлива тема. Всі інвестори в нас питаються про таку опцію. Я знаю, що є і українська ініціатива це законопроект 90-15 і є міжнародні ініціативи. Українська ініціатива це для страхування суто українських проєктів, але в українські проекти можуть також користатися і міжнародними програмами. Так ми знаємо, що підрозділ Світового банку Міга. Вони зараз роблять пілотний проект, оцінюють декілька проектів на відповідність критеріям і е, забудуть забезпечувати страхування. А також є і е, така організація, як United States Development Finance Corporation. це державна корпорація Сполучених Штатів Америки щодо розвитку, і вони готові розглядати не тільки Інвестиційні проекти іноземних інвесторів вони готові розглядати любі інвестиційні проекти, які мають відношення до України. У нас, як у урядового офісу із залучення інвестицій, зараз 16 інвестиційних проєктів на загальну суму 2,3 мільярда доларів США, які ми сприяємо у реалізації. І всі ці проекти ми передаємо партнерам в DFC. Та в інших організаціях, які це зараз можуть робити, і вже є перші позитивні результати. Це конфіденційна інформація, тому що йде діалог прямий між організацією, яка надає страхування та суб'єктом господарювання. Ми ці факти будемо показувати вже публічно після моменту підписання угоди про страхування. Але також ми дуже активно працюємо зараз з експортно-кредитними агенціями всіх країн G7. Вони до нас виходять майже щотижня на зв'язок, запитуються про проекти, запитуються, що саме треба страхувати, і тут я хочу звернутися до українського бізнесу. Я вже не раз звертався в соціальних мережах і під час інтерв'ю. Будь ласка, надавайте нам інформацію про ваші інвестиційні проекти, тому що спочатку треба не тільки мати програму, яка страхує, а треба створити ринок попиту. Вони повинні зрозуміти на яку суму їм потрібно забезпечити страхування. Ще раз прошу весь український бізнес звертатись до нас, надавати інформацію про проекти. Якщо вони готові до роботи з такими організаціями, ми їх передаємо. Якщо ні, то ми допомагаємо їх доопрацювати. Ми радимо, як зробити їх так, щоб вони були готовими до співпраці з партнерами. Зараз польська агенція КУКЕ. Експортна кредитна агенція з міністерством економіки Польщі також вони працюють над законопроектом для того, щоб забезпечити дуже суттєвий пакет страхування інвестицій в Україні. Тобто, рух іде дуже активний, але нам потрібно більше приватних проектів з України. Зараз ви звернулися до українського бізнесу, і щоб так не вийшло, що вас відразу почнуть завалювати заявками та проектами? Я буду хочем... дуже радий, <гум> якщо так відбудеться. <гум> наша <гум> команда чекає і витає. але, але з чого ну мають починати? Ну тобто, це має бути якась конкретна сума самого проекту і, взагалі, який далі далі шлях долає цей проект, розкажіть. Немає конкретної суми. Ну, зазвичай такі агенції вони працюють з проєктами бажано з більшими, але навіть якщо проєкт це 5, 7, 10 мільйонів доларів, а це для середнього малого бізнесу не такі великі проєкти, тому що обладнання може коштувати набагато більше. Суть не навіть в сумі, суть в прозорості корпоративної структури бізнесу, суть у чіткому бізнес-плані і техніко-економічному обґрунтуванні цього проєкту. Тому що інвестор-страхова агенція, яка забезпечує страхування, вони повинні бачити, що цей бізнес-план є реалізуємим. Те, що є вже ринок збуту, те, що компанія має досвід роботи на ринку, те, що вона дійсно може забезпечити реалізацію цього проекту, оце є ключові показники, і прошу звертатись до нас. Щодо росіян, чи відслідковуєте ви інформацію про те, хто виходить з ринку Росії і чи є з ними якісь контакти, якась взаємодія? Роз... Скажімо, це це, це це більше навіть не про росіян, так Та, про з росіянами, там... звичайно, немає. Ми не бачимо ніякого сенсу, перспективи і взагалі бажання. Ні з ким розмовляти не тільки там, але і з тими, хто має акціонерів з тих країн. Ми з ними не працюємо. Говорячи про компанії, які виходять з Росії, ми відслідкуємо спеціально ті компанії, які призупинили інвестиційні плани, тому що ми в першу чергу агенція, яка залучає інвестиції і супроводжує. Так ось таких компаній є 179. На кожну з компаній ми звернулись. І запропонували Україну як локацію, альтернативу для їхньої інвестиції, тому що якщо вони планували інвестицію в Росії, відповідно їх цікавий регіон. Деякі компанії цікаво внутрішній російський ринок. Ми не готові працювати з проектами, які будуть виробляти продукцію для Росії, але ми готові забезпечувати ланцюги постачання для цієї продукції на інші країни, як в регіоні нашому, так і в світі. Так ось ми звернулися до них всіх зараз. Ми ведемо прямий діалог з п'ятою, десь приблизно 5-7 компаній з цього переліку. І виходимо на інші кампанії через наші контакти в світі. Зараз ми призначили стратегічних радників Ukraine Invest. Це дуже потужні інвестиційні експерти, інвестиційні гравці світові. Це Сполучені Штати Америки, це Велика Британія, це Європейський Союз, це перші особи, які можуть відкривати двері бізнесу, тому що в них є дуже великий досвід роботи з ними. Зокрема, це інвестиційні банки великі. А ці інвестиційні банки мають доступ до цих компаній, тому що вони їх фінансують. Так, ось ми використовуємо всі механізми для того, щоб дійти до керівника та власника компанії, які вийшли з Росії, запропонувати умови в Україні для ведення бізнесу. І залучити їх в Україну, і як сказав Давід Арахамія, треба вирішувати такі питання, як земельні ділянки, тому що це дійсно велика проблема. Всі, хто до нас звертається, навіть не питання корупції, не питання судової системи, де я можу побудувати своє підприємство. Чи буде там підключена електроенергія, чи буде там вода, чи буде там газ? Оце є ключовим питанням станом на сьогодні для того, щоб залучати їх в Україну, пане Сергію. Дякуємо. Дякуємо, що завітали до нас. Поділилися інформацією з нами в студії. Був Сергій Цівкач, виконавчий директор офісу із залучення та підтримки інвестицій України Інвест.